Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І знову Різдво, і знову торжество. Але подія ця сталася більше двох тисяч років тому. Фактично, це одна з багатьох подій в історії християнства. Хіба вона важливіша за всі інші? Запитаємо у пастора. Христос народився, славімо Його! Це привітання звучить сьогодні скрізь, де живуть християни, бо весь християнський світ знову урочисто відзначає славне Христове Різдво. Чи можна назвати це свято найважливішим у християнстві?
Мабуть, упродовж історії людства не було визначнішої і важливішої події, аніж Різдво. Дехто може заперечити, мовляв, а хіба смерть Христа на Голгофі чи його тріумфальне воскресіння і вознесіння менш важливі? Звісно, усі ці події нерозривно пов'язані між собою. Їх не можна розділити. Але якби Син Божий не втілився через Діву Марію, подобою ставши, як ми, то хіба б могло бути чудо Воскресіння? Та, звичайно, ні. Тому нам треба дякувати і дякувати Господу за те, що Він залишив славу небес, зійшов на землю, щоб явити нам Бога і зробити доступною для нас свою вічність.
А де тут колядки, вертепи, особлива вечеря за родинним столом і ялинки?
А це вже результат цього дійства, але не суть і не центр. Та якщо у когось і досі в центрі Різдва саме згаданий перелік, то саме час переглянути своє ставлення до цієї події і до Ісуса Христа як Господа і Спасителя всіх людей. В Євангелії від Луки в другому розділі з десятого вірша ми читаємо. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь».
Народження дитини завжди радість. А якщо народився спадкоємець царського престолу, то це радість всенародна. Американський мільйонер Форд з нагоди народження дочки витратив на гостину триста тисяч доларів. А інший магнат Рокфеллер з цього ж приводу збудував ціле дитяче містечко, дві школи, поліклініку, дитячий театр, манеж. І обладнання лише однієї кімнати для дитячих ігор обійшлося в півмільйона доларів. Проте дещо інакше зустріли люди Небесного Царя. Хоча його очікували довго, багато століть і навіть тисячоліть, уважно вивчали все сказане про нього в пророчих книгах. Та коли він прийшов, люди виявились не готовими до зустрічі з ним. Для нього не знайшлось місця навіть у Віфлеємському заїзді.
Так би хотілося б бути тої ночі на тому полі, осяяному появою ангелів. Тихо, усі сплять, і лише пастухи пильнують біля своєї отари. І раптом стається неймовірне. З'являються ангели, і слава Господня осяяла їх, викликаючи хвилювання і благоговійний страх. Та й хто б на їхньому місці не злякався.
Так, подія то була непересічна. Саме тому ангел заспокоїв їх, кажучи: «Не лякайтесь, і нам не треба боятися, коли Бог відвідує нас, бо його звістка завжди радісна для тих, хто шукає спасіння». І що може бути радіснішим за те, що почули пастухи? Я звіщаю вам радість велику, котра станеться всім людям, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Так промовив до них ангел. Пастухи – люди прості, але ж допитливі. Вони не обмежилися лише тим, що почули і побачили, але захотіли бути свідками цієї великої радості. Тому й сказали: підемо в Віфлеєм і подивимось, а що ж там трапилось?
Як добре було б, коли б і ми могли за їх прикладом піти в той давній Віфлеєм і побачити те чудове немовля у яслах, а потім поклонитися йому як своєму Спасителю.
Я би сказав, не просто добре, а вкрай необхідно. Пастухи побачили все, про що їм було сказано. І немає жодного сумніву, що вони ще більше зраділи, і, повертаючись, вони прославляли і возвеличували Бога за все, що чули і бачили.
І це є виклик для нас сьогодні, бо той, хто з вірою шукатиме Ісуса, обов'язково знайде Його. Тому мільйони послідовників Ісуса і сьогодні, за прикладом пастухів, ідуть у Віфлеєм, прославляючи Його в простоті сердечної віри і за прикладом мудреців, знаходячи істину в Божому творінні і поклоняючись Творцеві Всесвіту. Пригадаймо слова Ісуса. Лисиці мають нори і птахи небесні гнізда, а сину людському ніде й голови прихилити. Йому не знайшлось місця ані в заїзді у Вифлеємі, ані в царському палаці Ірода, ані де-інде. Та він хоче жити в наших серцях, як колись проживав у своїх друзів у Віфанії. Він хоче мати постійну прописку в людських життях як цар і пан. Тому просто зараз він і стоїть біля дверей вашого серця і стукає, відчиніть йому двері свого серця, і він подбає про оселю для вас у своєму вічному царстві.
На жаль, єдиним місцем, котре остаточно виділили Ісусові за його земного життя люди, став хрест на Голгофі.
Так, але власно для того і сталося Різдво. Тому не сумуймо надмірно, бо без Голгофського хреста не було би слави і не було би для нас спасіння. А воскреснувши, Ісус сів по правиці Отця Небесного на престолі слави. І навіть розбійник, побачивши це очима віри, вигукнув: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю», відповів Ісус, і колишній злочинець виявився першим спасенним, хто ввійшов у райські оселі. Ось що робить віра. Уявімо цю картину. Христос осміяний, знесилений, жорстоко побитий, висить на хресті. На його тілі криваві рани, на голові терновий вінець. Але розбійник побачив на хресті не злочинця, а Господа і Спасителя людства, і став громадянином його царства.
Отже, якщо побачиш в Ісусі того, ким Він насправді є, ти просто не можеш не радіти.
Ну, звісно, так, якщо це побачиш і зрозумієш. Ангел пояснив пастухам суть християнської радості. Бо нині народився нам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Земна радість тимчасова, викликана різними, навіть гріховними причинами.
Правдива радість приходить від перемоги над гріхом, від справжнього оптимізму, народженого внаслідок спільності з Богом, від Його допомоги і підтримки, від усвідомлення перспективи вічного життя. Отака радість – це один із трьох вимірів Царства Божого. Бо Царство Боже, як написано, не пожива і питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. І радість, яку обіцяли ангели, є запорукою того, що очікує християн після Воскресіння. Господь не раз з'являвся учням з привітанням «Радійте!», а вони, мабуть, не раз згадували його слова «Та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої не відійме». Тому навіть у гоніннях та переслідуваннях християни не впадали у відчай. Нас зневажають, а ми радіємо, писав апостол Павло.
Мабуть, саме українці сьогодні мають найбільший шанс навчитися радіти не через щось, а всупереч чомусь. Тому що вже третій рік у нас війна. А війна – це жах, біль, сльози, втрати, руїни, відчай і невизначеність майбутнього. У таких умовах, погодьтеся, радіти вкрай складно.
Так, але скільки б це не тривало, це обов'язково закінчиться, бо всяке зло і навіть всяке добро на землі мають кінець. А радість у Господі безкінечна і вічна. У ніч Різдва ангели співали «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Без сумніву, так і буде, бо останнє слово завжди за Господом, і мир обов'язково настане, справжній, Божий, а не людський, крихкий і нетривкий. І вже воскреслий Христос вітав учнів словами «Мир вам!», а в одній зі своїх проповідей Спаситель сказав «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам».
А який він, цей Ісусів мир?
Найперше, це мир із Богом. Мир вищий всякого розуму, тобто того, що говорить весь наш досвід і все, що ми бачимо земними очима. І цей мир берегтиме наші серця, так говорить апостол Павло. І тоді ми будемо здатними нести цей мир іншим людям, незалежно від того, що коїться навколо. Божий мир панує в серці навіть у найлютішу бурю. Усяка буря рано чи пізно стихне, а Божий мир вічний.
І ми маємо можливість жити в цьому мирі. Саме тому було Різдво, що колись давно тут на землі народився Ісус, Спаситель світу, наш Пан і Господь. І на хресті Голгофи Він придбав нам своє вічне царство. Але ввійти туди може лише той, хто зрозумів власну неспроможність увійти в те царство, бо шлях туди відкритий лише через заслуги Божого Сина. Лише Ісус має силу і владу простити наші провини, звільнити від влади гріха, дати мир і спокій душам нашим і забезпечити життя вічне. Йому слава навіки. Амінь.
І цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. Христос народився, тож хай наші життя стануть Його славою.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали.
Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі.